Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на період з другого по восьме жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі, які картинки у вас співпали. Ось небесне покровительство. Це дуже добре, такий початок. Сонечко, друзі. Дуже потужний початок. Тиждень обіцяє бути важливим для вас, а також успішним, тому що сонечко – це найпотужніший значок в пасьянсі. Дивимося, що ще співпало. Начебто все, друзі. Якщо я щось не побачила, пишіть в коментарях. І ще ось якісь борги, заборгованості, фінансові квитанції. Не забувайте сплачувати. А ми прямуємо далі на другий розклад. Друзі, на моєму каналі вже вийшли розклади на картах Таро на жовтень дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків зодіака. Дякую всім, хто переглянув, і запрошую тих, хто ще їх не бачив. Якщо вам треба передивитися для своїх близьких або коханої людини, обов'язково робіть це, щоб ви знали, чим їй можна допомогти саме в цей період. Розклади цікаві, судячи по переглядам, то глядачам сподобались.
А у нас другий розклад для скорпіонів. Документ або важливий якийсь лист, що ви отримаєте. Не забувайте заглядати в пошту, щоб там в ящику не лежали ваші листи. Можливо, там щось термінове. Кохання, романтичне почуття, лебідка. Знову, друзі, небесне покровительство. Щось таке важливе буде відбуватися, що, на що вам треба звернути увагу. Зазвичай вищі сили, вони допомагають, коли щось важливе, дуже важливе. У вас незабаром також дні народження, тому, можливо, вам на що треба звернути увагу, на щось та щось виправити або доробити. Та начебто все, друзі. Прямуємо далі на третій розклад. Кому, друзі, цікаві особисті розклади на дві тисячі двадцять четвертий рік, пишіть в коментарях. Я залишу координати, якщо вам цікаво. Третій розклад для скорпіонів з другого по восьме жовтня.
Дякую вам, друзі, за підписки, за перегляди. З кожним тижнем все більше глядачів дивляться, і я розумію, що ця робота важлива, тому що вона приносить людям користь. Можливо, комусь щось покращує. Лавровий вінок – це успіх на роботі, якоїсь такої важливій справі, тому що сонечко, лавровий вінок, ключ, підкова – це все потужні символи, позитивні. Ось терези. Вони кажуть, зберігайте рівновагу, або зверніть увагу на цьому тижні, можливо, у вас є хтось дорога серцю людина, котру треба поздоровити з днем народження. Ось тут хтось, якийсь хитрий елемент. Дивіться, щоб вам, він вам не нашкодив. Друзі, годинник, детальне планування ваших подій. І ось святкування. Ось терези і ось святкування. Дивіться, можливо, вам видасться піти десь на святкування, або день народження чиєсь, або якесь таке свято важливе. Наприклад, хтось отримав диплом. А зараз, друзі, ми з вами на картах мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Скорпіони на період з другого по восьме жовтня. Застереження, друзі. Застереження, друзі. Друг – це собака. Дуже дивно, але е, ось ця змія, вона може казати, що хтось з ваших друзів може, так би мовити, оказатися зміюкою, а не собакою, а не другом. Це все, друзі, условно, тому будьте уважні і дивіться на якісь такі події, щоб вас ніхто не здивував погано із друзів. Порада.
Порада дім. Будьте уважні, не забувайте робити щось таке необхідне в вашому домі або в вашому куточку, де ви мешкаєте, для того, щоб там панувала гармонія і все складалося так, як вам потрібно. Тому що людина саме в домі набирається позитиву, рівноваги, гармонії для того, щоб робити всі інші складні та нескладні справи. Зверніть на це увагу, можливо, вам щось треба оновити або викинути старе, для того, щоб ваша енергетика очистилася, освіжилася і була нова і міцна. Іноді для цього просто треба зробити прибирання генеральне або передвинути меблі. Ось такий розклад, друзі, у вас вийшов. Я дякую вам за підписки, за перегляди. Завжди радію новим підписчикам та всім, хто заходить на мій канал, щоб подивитися цікаве відео. До зустрічі, друзі! Щасти!